Мало просто співати, мало просто рухатись, має бути ще харизма і обмін енергетикою.
Мгм.
дев'яносто п'ять відсотків учнів – це люди, які не мають жодного відношення до співу. Не самої сцени ми боїмось, ми боїмося того, що про нас подумають. Я вчу людей чути себе і любити себе.
Мгм.
Не бійтеся тренувати свій мозок, це дуже корисно, так. <laughs>
Привіт, друзі! Ви слухаєте шоу «Мрій та дій» на хвилі URC Radio. Тут ми зустрічаємося з тими, хто вміє мріяти, сміливо діяти і впевнено заявляти про себе, надихаючи своїм прикладом інших. Сьогодні у нас особлива гостя. Вона понад вісімнадцять років в етерах радіо та телебачення. Відома блогерка і мисткиня, авторка міжконтинентальних радіопроєктів, які об'єднують українців по всьому світу. А ще вона створила унікальний простір, де дорослі можуть відкрити свій голос, школу Lika Music. Тут співають серцем, лікують душу музикою та вчаться говорити впевнено. Зустрічайте наша гостя Ксюша або Ліка. Аплодисменти! <laughs> Якби у нас була відкрита студія, були б овації. А на жаль, тільки я сьогодні аплодую.
Не на жаль, чому? Ти знаєш, мені дуже приємно.
<laughs>
Немає значення, скільки глядачів чи слухачів, один чи тисяча, чи десять тисяч. Насправді, сама енергетика, ось що важливо. Вітаю, Святослав, і вітання усім слухачам URC Radio.
Це дуже приємно.
Сьогодні я в якості вед... не ведучої, а гості. Чуєш, я вже...
Ми, ми з тобою трішечки помінялися кріслами сьогодні. Сьогодні в тебе буде можливість відчути себе в ролі твоїх постійних гостей, твоїх шоу.
Так. Це дуже цікавий досвід, так.
<laughs> Цікавий experience новий.
Ціка... Ну, він не такий новий, було кілька в мене, насправді, інтерв'ю, але, ну, якщо порівняти, так, як що я більше двох тисяч інтерв'ю провела з іншими людьми, то мої, так, знаєш, десь там, ну, до десяти, напевно.
Мгм, мгм, мгм. Мгм. Я тебе зрозумів. Ну, тоді, тоді я тебе вітаю. Дуже приємно з колегою і професіоналом сьогодні поспілкуватися своєї справи. Починаємо з нашої традиційної рубрики. Це Бліц. Треба, щоб ти поклялась на своєму досвіді. <laughs> На своїх двох тисячах інтерв'ю.
Це треба відповідати швидко.
Треба відповідати швидко, впевнено і, головне, правдиво. От, для того, щоб наша аудиторія познайомилася з тобою і максимально чітко зрозуміла, наскільки крута, я вже ж тебе знаю, людина перед ними сьогодні сидить.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Ти мене так розхвалив, що я вже просто, знаєш, аж засоромилась. Гаразд, будемо зараз підтверджувати цей статус.
Окей, погнали. Е, голос. Е, це талант чи навички?
І те, і інше, тому що одне без іншого неможливе. Талант відкриває двері, а навички допомагають цей шлях проходити.
Я тебе зрозумів. Lika Music – це школа чи сім'я?
Сім'я. Тому що тут більше про підтримку, взаєморозуміння і довіру.
В першу чергу. Спів для душі чи для сцени?
В першу чергу для душі, тому що якщо душа співає, то сцена вже це як бонус.
Підкориться сама собою, якщо душею, правильно?
Сто відсотків.
А скажи, а дуже часто бачиш в телевізорі пустих артистів, от які просто відкривають рот, але по факту ти коли дивишся на них, ти розумієш, що ну, от не, немає за що зачепитися, немає якоїсь енергії, глибини в тому, або взагалі просто людина сидить на сцені, вона насправді не розуміє, про що вона співає. Помічаєш таке?
Так, звичайно, є е, такі випадки, і мені це не знайомо насправді, тому що я пам'ятаю, як я виходила на сцену, я розчинялася, я кайфувала.
Угу.
І я завжди кажу своїм учням, і взагалі, хто питає, знаєш, якісь поради, я кажу, що треба, ти можеш хвилюватися до того моменту, як ти вийшов на сцену.
Угу.
Коли ти вийшов на сцену, все, ти маєш відчувати, знаєш, як рибу витягнути з води, а потім її відпустити, і вона починає пливсти і бути в своїй стихії. Тоді е, так, ну і харизма, знаєш, мало просто співати, мало просто рухатись, мало просто через рот видавати якийсь звук, так, має бути ще харизма і обмін енергетикою.
Угу.
Це запорука успіху будь-якого топового артиста.
Дикція важливіша за вокал?
Воно одне без іншого просто не працює.
Арт-терапія голосом працює завжди?
Так, тому що е, голос е, має безмежні можливості насправді.
Учень з нуля може заспівати красиво?
На першому занятті?
На останньому, давай так.
<laughs> Звичайно, що може. Головне, це е, бажання і е, наполегливість.
Не існує слово пізно. Це про вас?
І про мене теж, <laughs> я думаю. <laughs> Так, у мене були учні і п'ятдесят плюс.
<laughs> О, класно.
Ніколи не пізно. Просто коли приводять людину в дитячому віці, так, в неї ще немає отих комплексів, якихось нашарувань емоційних, переконань, розумієш, нав'язаних чи батьками, чи суспільством, чи ще кимось, так.
Угу. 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 Угу.
А поки ми живемо, ми ж оце все підбираємо собі, і потім дуже важко переступити, і це дуже велика робота над собою, це справді так.
Телеефір чи живий концерт?
Живий концерт, звісно. Це енергетика, це те, про що ми тільки що говорили.
Голос – це ключ до впевненості?
Безперечно.
Блогерка чи викладач? Що тобі ближче?
Викладач. Я люблю живий контакт з людьми.
Твоя улюблена нота?
Я думаю, до.
Да?
Тому що від нашого до залежить наше після.
Розкажи. <laughs>
<laughs> Скажімо так.
Це такий ground. Це такий ground, як, знаєш, як фундамент в будинку, так?
Так.
Уроки вокалу – це терапія для вчителя теж?
Звичайно, я завжди після занять виходжу дуже натхненна і сповнена сил, енергії. І здається, що можу ще і ще.
Більше любиш слухати чи говорити?
Слухати, тому що поки слухаєш, з'являються якісь нові потрібні слова.
Чи погоджуєшся з терміном, що голос можна тренувати як м'яз?
Так, це правда. Це правда, тому що наш голосовий апарат, там є певні м'язи, так, і взагалі спів – це робота нашого інтелекту і робота м'язів.
Камера лякає чи надихає?
Надихає, там правда.
Українська мова для тебе виклик чи любов?
Любов, любов. Хоч українська мова не є моєю рідною мовою, але я її дуже люблю і ціную, і поважаю, і все життя спілкуюся нею.
Ну, чесно, от взагалі непомітно, що не ві-, ну, ти просто на, на, настільки розтворилася.
Все для цього робимо.
Ти в українській мові як на сцені.
Так, <laughs> це сто відсотків.
<laughs> Так? Класно. Учні тебе надихають?
Так, всі учні мене надихають, кожна людина, вона завжди е, приносить щось своє і е, завжди, знаєш, ми завжди помічаємо в людях те, що є в нас самих, і воно підсилює або тригерить. І е, тому, коли е, приходять різні абсолютно люди, різних професій, е, різних статусів, можливостей, настроїв, е, з різними проблемами, тому що е, переважно моя робота заключається, я ж не тільки вчу співати, так, я вчу людей чути себе і любити себе.
Угу.
Оце є основа. Тобто на цьому побудовані наші заняття. Якщо людина вже починає себе приймати, так, розуміє, що можна помилятися, тому що переважно, не знаю, як тепер, ну, мені здається, зараз суспільство дуже змінилося порівняно.
Угу. Угу.
Я народжена ще в С С С Р, так?
Угу.
Тобто тоді було що? Не висовуйся, не проявляйся, і оце все воно відкладалося з часом. І дуже багато людей боялися себе проявляти, а спів – це є проявлення себе, голос так само, це ти можеш проявити себе, заявити про себе світу.
Перша сцена – це завжди страшно?
Так, це страшно, але в цьому і є весь кайф цього моменту.
Авторські проєкти чи школа? Що зараз в пріоритеті?
Школа. Школа, тому що, ну, стараюсь поєднувати, але не на все завжди вистачає часу.
Є ще мрія, яку тримаєш в секреті?
Звісно, і саме тому, знаєш, мрії мають здійснюватися чи секрети, так, залишатися секретами для того, щоб вони обов'язково здійснилися.
<laughs> Клас, дуже дякую тобі, ти наш е, краш-тест пройшла.
Дякую.
Дуже дякую за відвертість, за багато цікавих тіпів.
Дякую.
Е, я думаю, багато наших глядачів надихнулися щойно. І вже записали номер Ліки.
Сподіваюся.
<laughs> І телефонують, записуються на урок або на курс. Розкажи, як це відбувається. Можна прийти позайматися просто на один урок, чи це потрібно цілий курс купляти? Як взагалі це відбувається?
Дивись, я дуже індивідуально до цього всього підходжу.
Угу.
Я завжди кажу людям, щоб вони обов'язково прийшли, спробували на перше заняття, тобто подивилися, бо е, мало просто подавати інформацію, так, ще важливо, щоб був оцей контакт, тому що це на довірі базується.
Угу. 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 Сто відсотків.
Буде якість проведених занять і одержання інформації від того, як людина готова сприймати. А якщо людина, людина не буде мені довіряти, можливо, я їй не підходжу, так, ну буває так.
Угу. Угу.
Це все нормальні явища.
Так, так, так.
Тому я завжди кажу, що треба прийти, спробувати, подивитися, як все. А потім вже індивідуально після заняття я бачу, які є проблеми, що треба підкоригувати, над чим працювати. І е, вже якийсь конект налагоджується так до кінця заняття.
І вже тоді ми дивимося, як далі продовжувати наші заняття. Ну, хочу сказати, що коли моя школа існує вже більше восьми років, спочатку це був Івано-Франківськ, і дуже теплі спогади про цей час.
Мгм. Мгм.
І досі я спілкуюся зі своїми колишніми учнями, тому я кажу, що колишніх учнів не буває.
Мгм. Клас. Не буває. <laughs>
Та, це теж велика сім'я. Дуже часто люди приходили і не знали, чи це має бути якийсь курс там, на десять занять, на п'ятнадцять, так? А були учні, які ходили роками, тобто мені приводили там дітей, умовно кажучи, шести років, так? І вже потім, коли вони їхали вчитися в інший е, якийсь е, учбовий заклад, е, тоді вони вже мусили припиняти ці заняття, потім поверталися, так, ну, якось воно так відбувається.
Мгм.
Тобто роками це може бути, розумієш? Хтось приходить, комусь достатньо двох-трьох занять, розуміє, що це важка праця насправді, тому що, знаєш, не знаю, мені здається, кажуть, ой, та що там став, ти співаєш, знаєш, насправді ти ж, ти ж знаєш, що спів – це дуже важко і фізично, і емоційно, ти віддаєшся, працюють м'язи.
Цікаво. Ну, клас. Так, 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 так.
Ну, скажу чесно, до мене колись ходив учень, він займався професійно спортом, культурист.
Мгм. Мгм. Мгм.
І він каже, зараз я після заняття піду в тренажерку, знаєш, там має заняття.
Мгм.
І він після заняття каже, ні, я вже, мабуть, не йду. <laughs> Каже, я вже все тут одержав.
<laughs> Я вже втомився.
<laughs> Я кажу, це вже в мене і фейсбілдинг, тому що у нас є вправи, так, на артикуляцію, це все працює, і е, емоційна розгрузка, так, тому що, ну, переважно, якщо людина говорить тихо, так, її голос не має якогось яскравого забарвлення, дуже часто люди собі не дозволяють говорити голосно.
<laughs> Так, так. Мгм. Мгм.
Тому що, ну, пам'ятаєш, що це тихо, що ти кричиш, не кричи, ти в громадському місці, чи там тихенько сидіть всі на уроці. І воно так само залишається десь у нас там, знаєш, і не кожна людина може собі дозволити.
Відкладається, так.
А в мене можна все. І покричати, і поспівати, і поплакати, і посміятися, весь спектр емоцій.
Цікаво. Цікаво. Ти вже понад двадцять років у прямому етері. Якщо я не пам-, чи вісімнадцять, два чи вісімнадцять, поправ мене.
вісімнадцять, ну вже ближче до двадцяти, але ще немає.
Ага, окей. Що сьогодні для тебе означає, а, бути телерадіоведучою?
Особисто для мене це служіння людям.
Угу.
Це коли ти доносиш до них інформацію, пропускаючи її через себе.
Угу. Угу.
Це ти віддаєш частинку себе, свою енергетику.
Угу. Угу.
Нічого, окрім голосу, раніше не було в ефірі. Так?
Угу.
Зараз можна дивитися, бачити прямі трансляції, записи, так, на YouTube-каналі потім переглядати. А раніше цього не було, був тільки мікрофон, твій голос, ти і інформація.
Так.
І завдання кожного радіоведуча була в тому полягала, щоб зацікавити людину і щоб вона не перемикнулась на іншу радіостанцію.
Дуже цікаво. Ти створила школу Lika Music, де співають серцем. Як з'явилася ця ідея і чому саме дорослі?
Я помітила, що дорослим не вистачає свого власного простору.
Тому що дорослі – це діти, які виросли, в яких не всіх була можливість займатися музикою, співом чи чимось улюбленим, так?
Сто відсотків.
Не було батьків часу, не було коштів, не було можливостей ще якихось, так? Різні причини. Або батьки казали, що навіщо тобі це, це, ну, треба нормальну якусь професію там, чи якесь заняття більш, там, іди на карате, знаєш. А коли людина <laughs> співає, коли душа співає, вона нікуди не, не дівається. І е, в мене, до мене приходять справді люди абсолютно різних професій. дев'яносто п'ять відсотків учнів – це люди, які не мають жодного відношення до співу.
Угу.
І е, тому, коли вони починають співати, реально, я бачу це, їх прогрес, і я знаю, скільки зусиль е, було цим людям дано, так, скільки вони пройшли, який цей шлях, і наскільки це е, важливо.
Угу.
Без хейтерів нікуди, знаєш.
Сто відсотків.
Та. Але хейтери завжди підкреслюють те, що ти рухаєшся правильним напрямом.
<laughs> Так, так, так.
Та, що, о, там хтось сфальшивив якусь не ту ноту. Бо я виставляю відео з занять, і воно йде так, як з першого дубля.
Угу.
Тобто я не записую по сто-п'ятсот відео, потім там сижу, ріжу, щось клепаю, розумієш, немає такого насправді.
Ріжеш ще щось, ага. Угу.
Вибираю те, що є, і е, закидаю.
Угу.
Звичайно, що є і фальш де-не-де, так, є якісь проблеми.
Так, так, так. Ну це процес навчання. Це окей?
Так, для цього люди і прийшли. Якщо б вони це вміли, вони б не приходили.
Так. Сто відсотків.
Тому е, тут е, таке питання, і це є е, переважно непрофесійні артисти.
Угу.
Та професійні артисти, я перепрошую, дозволяють собі і е, фальшивити, і на концертах, і навіть на Євробаченні.
Так, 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 так.
Е, тобто різні бувають ситуації, всі ми просто-напросто живі люди, але ми хочемо розуміння, ми хочемо прийняття.
Сто відсотків.
І дуже часто люди приходять дорослі, так, і їм дуже важко себе сприймати, свій голос, і більшість відчуває потребу в любові до себе.
Угу. Угу.
Я допомагаю їм це робити в першу чергу, і тоді вони можуть розкритися. Розкривають і голос, і емоції, і почуття, і прийняття. І для мене це найбільша нагорода, їхні щасливі очі після заняття.
Браво, ти знаєш, така насправді дуже глибока місія, дякую тобі за це. Кажуть, що спів – це терапія. Які зміни ти бачиш у своїх учнях після занять, як правило?
Ну, от саме те, що е, з останнього учениця написала е, «дякую», е, починаю знайомитись з собою новою.
Угу. О, клас!
Це класно, знаєш, що вони е, себе відкривають е, з якихось таких сторін, які раніше вони не помічали, чи не бачили, чи не знали, що вони здатні на це.
Це дуже цінно. Це дуже цінно.
Так, це справді так воно є. Ну, так як я вже сказала, розкриваються, вчаться приймати себе. Дуже часто люди доживають там до сорока років, наприклад, і е, дізнаються, що вони неправильно дихали.
І це створювало певні проблеми.
Угу.
І ці знання потім вони приходять уже, і воно повністю змінюється життя.
Допомагають. Друзі, приходьте дихати.
І не тільки.
<laughs> Твій підхід поєднує вокал, дикцію і а, самопрезентацію. Чому важливо розвивати ці навички разом?
Тому що це є три складові одного голосу, так?
Угу.
Тому що е, ми ж не тільки голосом співаємо, так? Ми і говоримо, е, передаємо наші емоції, ми спілкуємося в соціумі, ми записуємо відео, ми ведемо соцмережі, ми виступаємо на різних заходах, особливо це стосується людей, які ведуть бізнес, наприклад, так?
Так. сто відсотків. Угу. Угу.
Дуже часто успішний бізнесмен відчуває страшенний стрес, коли виходить на сцену і треба щось говорити.
Угу.
І дуже часто такі випадки, і саме тоді можна прийти до мене, і я допоможу, як правильно будувати речення, висловлювати думку,
Сварити колектив.
сварити. Ну, можливо, так, знаєш, деколи треба і посварити, і, і, м'я, і м'яким голосом, і різним.
<laughs> Впевненим голосом. <laughs> І похвалити.
Так, звичайно.
Насправді робиш дуже важливу роботу. Дуже важливу роботу. Це вже не просто про голос, про вокал, про людей, які хочуть цим професійно займатися. Це насправді для всіх, абсолютно для всіх.
Так.
Для кожної людини для себе, бодай навіть на одному-двох заняттях може підчерпнути якісь дуже важливі інсайти і відкрити себе нового або нову. Тому, друзі, експериментуйте, приходьте і черпайте натхнення.
І головне не боятися.
<laughs> Сто відсотків. У тебе є унікальні курси для радіо і телеведу-, і телеведучих, блогерів, спікерів. Чим вони відрізняються від класичних курсів, яких, в принципі, є багато зараз інфопродуктів подібних?
Дуже багато води.
Угу.
Знаєш, от якщо помітити, дуже багато різної інформації.
Угу, угу.
Uh-huh. Моя інформація, яку я подаю, і це є перевірені речі, так, на практиці свого власного досвіду, тому що, як вже сказала, багато років, так, і я вже знаю, що є основне.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, якщо навіть взяти дихальні вправи, так, їх є дуже багато, ну, неймовірно.
Угу.
Ну, одного заняття не вистачить, напевно, щоб показати всі.
Угу.
Я максимум е, використовую дві, ну, три.
Угу. Окей.
Це, але вони найдієвіші, тобто вони одразу включають ті м'язи, які потрібні, вони е, показують людині, що саме, на що треба звернути увагу, як це робити і так далі. Ну, а якщо ви хочете знати про це докладніше, приходьте.
<laughs> У тебе було декілька авторських проєктів, зараз вони на паузі, бо є інші пріоритети.
А яке місце вони загалом займають у твоїй творчості?
Я би сказала, що мої проекти – це є такі мости, знаєш, які об'єднують людей різних професій.
Угу. Угу, угу.
От, наприклад, мій проект «Файно є», так, це про спілкування з відомими людьми або невідомими, але які е, щось роблять для людей, щось класне.
Угу. Окей. Угу. Угу.
Тобто це можуть бути художники, музиканти, співаки, артисти, ще просто якісь цікаві, класні люди, які, яких я знаю, що вони роблять свою справу дуже кльово, і просто допомогти їм охопити більше людей для того, щоб про них більше дізналися.
Угу. Угу. Цікаво.
І показати людям, що вони такі самі, як і ми. Тому що, знаєш, колись от зірки. Я завжди вважаю, що зірки – це на небі.
Сто відсотків.
А серед нас це звичайні люди зі своїми проблемами.
<laughs> Професіонали своєї справи.
Так, професіонали своєї справи в певному соціумі, просто вони більше їх показують по телевізору, так, чи там тепер соцмережі є, інтернет.
Своєї справи, так. Угу.
І е, хіба що в цьому е, там різниця, знаєш, насправді важливо бути людиною.
Сто відсотків.
І тому ми спілкуємось, і вони розповідають якісь свої такі буденні, звичайні, можуть, речі, знаєш, такими, як є.
Угу.
Можуть бути там в одязі звичайному, ну, в халаті, знаєш, <laughs> в домашній обстановці.
Why not?
А чому ні?
Сто відсотків, сто відсотків.
Я пам'ятаю такий випадок, коли, знаєш, моя перша вчителька, боже, це так давно було, але я пам'ятаю, як е, оцей серіал бразильський був, е, якась там «Дика роза» чи що.
<laughs> Окей, так було, було.
Та, дивилися всі, та всі дивилися.
Так, всі. Навіть моя бабуся. <laughs> Я це пам'ятаю.
Там, і я дивилася. <laughs> Ну, одним словом, я дивилась не тому, що я хотіла, а тому, що в нас е, був якийсь там урок праці останній, і наша вчителька нас повела до себе додому цілий клас, щоб ми всі дивилися цей серіал.
<laughs> Угу, угу.
Ти можеш собі уявити?
<laughs> Клас.
<laughs> І я тоді побачила, що моя вчителька, вона для мене була вау, ну, тобто реально, ну, вчителька.
Угу. Угу.
І е, ми прийшли до неї додому, і для мене так якось, знаєш, дивно було, що вона живе в звичайній квартирі, в неї є звичайна шафа, вона ходить в спортивному костюмі, в неї звичайне взуття, в неї баняки є, з яких вона там, знаєш, їсть, <laughs> готує їжу.
<laughs>
Щось таке, ну, таке саме, знаєш, із зірками, напевно.
Як ти особисто визначаєш, голос – це інструмент для кар'єри чи для душі?
Я думаю, що в першу чергу для душі, тому що якщо душа звучить, співає, то кар'єра буде на високому рівні.
Як в такому випадку пояснити такий феномен, коли у людини прекрасний голос, вона співає душею, але при цьому вона торгує цибулею на базарі? От якось, знаєш, так складається, що людина надзвичайно талановита, але вона не, не реалізувала себе.
Е, значить, їй це не потрібно. Ти знаєш, в мене є такі учні, які приходять і кажуть, я хочу просто для себе співати.
Угу. Угу.
Я кажу, тобі треба, ну, тебе настільки класний голос, що хочеться його слухати.
А, окей.
Тобто його мають почути всі.
Угу.
Людина каже, мені цього не потрібно.
Угу.
Я не хочу. Вона себе в чомусь іншому проявляє. Хоча я, напевно, вважаю, що якщо Бог тобі дав такий е, талант, то його, напевно, треба якось реалізовувати. Можливо, це питання часу. Е, ну, я тобі скажу, що я, у мене був такий період в житті, коли мені довелося обирати, продовжувати сценічну діяльність чи м, чимось іншим займатися.
Угу.
І я знайшла себе радіо, це теж робота з голосом, це так само е, спілкування з людьми.
Компроміс такий, так.
Це, тому що я для себе давно визначила, що моя місія тут – це дарувати людям радість і щастя, робити їх щасливими, все, що від мене залежить.
Клас.
І це один із способів. Так само і вокал, так, дикція, і голос. Це так само.
Давай трішечки більше про це поговоримо. Ти працюєш з людьми, які бояться сцени та камер. Як допомагаєш їм подолати цей бар'єр?
Крок за кроком.
Угу.
Головне давати собі час і їм.
Окей.
Тобто я їм пояснюю, що не поспішай, дай собі час, дай собі можливість звикнути, так, навіть до себе, до свого голосу, до свого зображення.
Угу. Угу.
Е, максимально практикувати, знімати, дивитися. Не завжди е, люди навіть можуть дивитися в своє відображення дзеркала.
Цікаво.
Тому що, ну, є в нас вправи, так, певні артикуляційні, і я кажу, дивися в зеркало на себе. І людина відводить погляд, тому що це, це важко.
Угу.
Важко сприймати себе ось в цьому аспекті, розумієш? Тому е, зйомка на камеру завжди е, лякає перші рази, особливо коли людина не має такого досвіду.
Угу.
Е, але треба дати час і практикувати. Познімати там якісь розмовні е, відео, рілси, так, е, навіть просто для себе, не виставляючи це кудись. Е, Звичайно, що е, ми боїмося чого? Не самого відео, не самої зйомки, не самої сцени ми боїмося. Ми боїмося того, що про нас подумають.
Сто відсотків. <laughs> Так.
Оцінення ми боїмося. А зрештою, розумієш, кожна людина може собі думати і говорити все, що завгодно. Абсолютно. І ми нічого не можемо їм вкласти в голову. Тому яка різниця, хто що думає?
Погоджуюсь.
Важливо е, приймати думки тільки тих людей, які справді важливі для тебе в житті.
Браво, дуже дякую тобі е, за те, що ти це підсвітила. Я думаю, це буде helpful, як кажуть.
Це правда.
<laughs> Допоможе.
Це правда.
Допоможе багато кому. Е, якщо зараз нас слухає хтось, хто давно мріє співати, але думає, це вже не для мене. А що б ти такій людині хотіла зараз сказати?
Не боятися, якщо є бажання, велике бажання і можливість, тому що можливості так само мають співпадати з нашими бажаннями, просто робити це. Робити за будь-якої можливості весь час. Хочете співати вдома в душі – співайте. В душі співайте. Хочете чогось більшого, навчитися, вчитися ніколи не пізно. Я в своєму житті намагаюся щодня е, дізнаватися щось нове. В тій чи іншій галузі. Я взагалі, у мене є дуже багато різних захоплень, і мені подобається, коли я щось дізнаюсь нове.
Угу.
Так само я вчуся і своїми учнями, тому що є випадки, коли треба дізнатися більше, глибше, так, для того, щоб допомогти людині розкрити те чи інше питання з її голосом. І я так само навчаюся. Я щодня навчаюся, тому е, не бійтеся тренувати свій мозок. Е, це дуже корисно, так. <laughs>
Ходять чутки.
Так, і е, свій голос, тому що голосом ми е, можемо заявити про себе на весь світ.
<laughs> Браво, дуже дякую за те, що знайшла час, долучилась до нашого етеру. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. У тебе надзвичайна енергетика. Друзі, з нами сьогодні була а, Ліка, от, професіонал своєї справи, і е, ти мене особисто дуже надихнула. Я впевнений, наших глядачів та слухачів теж. Отож, друзі, дивіться наше інтерв'ю вже дуже скоро в Інстаграмі, на Ютубі, в усіх соцмережах. Слухайте нас на хвилях URC Radio. З вами сьогодні був я, Лукініч, Ліка та шоу «Мрій та Дій». І останнє запитання до тебе. Що для тебе означає фраза «Мрій та дій»?
Що якщо ти чогось хочеш і про щось мрієш, то обов'язково роби все від себе залежне, щоб цього досягнути.
Угу. Ви чули, друзі?
Так.
<laughs>
Дякую, Святослав, за запрошення. Мені дуже приємно.
Дякую тобі.